Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, що, час іде, прийшла осінь. Ряд робіт зроблено, ряд робіт ще не зовсім зроблено у нас. Залишилась у нас ще кукурудза в полі не змолочена. Ну, трішки ж, самі розумієте. Та вона ще і сирувата, трохи, щоб її молотить. І знову ж таки ви зрозумієте, що до вас не поїде комбайн молотить до тих пір, поки своє ніхто не змолоте. Тобто, ну, є свої нюанси. Але нічого, я думаю, змолотим, виорем і приведемо землю в той вид для того, щоб далі працювати. Так, в сьогоднішньому відео хочу розказати про те, часто питають люди, наприклад, коли ми відлучаємо поросят, як ми робимо для того, щоб вони ходили в одне місце. Пісять і какать, як то кажуть, да? По великому і по маленькому. Це питання розглянемо і також звернемо увагу і акцентуємо на те, які повинні бути препарати, і те, що до опоросу потрібно готуватися. Коли наближається у вас опорос, не потрібно бігти в той день, або коли вже він почався, і ви бачите, що у вас свиноматкою не виходить, її або допомагати, або після опоросу потрібно проколювати ряд препаратів, то потрібно звертати на це увагу і готуватись до нього, а не просто відноситись. Знаєте, як деякі люди мені розповідають, та вона все сама наведе, все буде нормально. А якщо не наведе, якщо не буде нормально, то що тоді робити? Ну, то таке. І в кожного свій підхід до роботи. Працюємо далі. Зараз в відео обговоримо дані питання. Пишіть коментарі, не забувайте. Дивимося відео далі. Так. Вибираємо потихеньку кабачечки. Ми то їх дуже багато і не садимо, це так ото. Пару гарбузиків посадили та й все, зайняли якусь земельну ділянку, та й проще. <clears throat> Чому не садимо? Тому що фактично, якщо використовувати даний корм, він получиться більше просто води, чим наїдкою. Відлучили ми наших французьких п'єтренів від свинки F1. І дивимося. От, наприклад, ви хочете в цю клітку когось відлучати. Ви берете там на лопату продукти життєдіяльності старших поросят, кладете їх в уголочок таким чином і все це діло промочуєте отак однією полоскою. <clears throat> Після цього ви запускаєте поросят і слідкуєте, щоб вони ходили саме в це місце. В даному місці, як ви бачите, у мене розташована поїлка, тобто воно буде постійно мокре. І І вони з часом зрозуміють, що пісять і какать треба ходити в цей угол, а в цьому куткові вони будуть відпочивати. В них там все сухо, комфортно і затишно. Таким чином, ви економите свій час на прибиранні, свинки у вас чистенькі, акуратно, і все це діло таким чином працює. В принципі, я думаю, тут в даному питанні як такового, ну, немає нічого важкого і складного, але є свій нюанс. Наприклад, ось дана партія поросят, вона в мене була в клітці меншій. Спочатку, коли я її відлучив, потім, коли вони набрали вагу, вони вже там не поміщалися, і я пригнав їх в цю. І не зміг я їх вже тоді привчити. От коли вони маленькі тільки, да, відлучені, це один нюанс, і тут можна їх ще і привчити, і все. А коли вони вже великі, ні, і все. І тепер я тут трішки мучився, але нічого. Скоро ми... Самого меншого обіжає. Тихо! Да, і таким чином, ну нічого, скоро ми їх доріжемо, та й все. Так, так само і тут, дивіться, бачите? Свинки розуміють, де їм їсти, де в них сухо, де в них гарно, а де в них мокро і неприємно. Це наші канторята. Якось так. Ну, в принципі, я думаю, з даним питанням тут нема нічого такого, як то кажуть, щось такого важкого, в кого які будуть думки, можливо, в когось є ще якийсь там механізм чи спосіб для відлучки. Да? А тепер поговоримо про наступне питання, це саме ветаптечка для опоросу. От що б саме необхідно, що саме, ну, от воно постійно, ну як не то, що навіть постійно, якщо взяти, наприклад, просто, то енрофлоксацин сотий у мене, наприклад, він є постійно. Якщо ж вже йде діло до опоросу, то хочу звернути увагу на те, що у вас повинно бути ряд препаратів. По-перше, це естрофаг. Одна-дві ампулки, вони стоять копійки. Це не якісь там супер-пупер препарати, це більш-менш, ну, нормально, там ціна лояльна. Естрофаг. Тоді у вас повинен бути окситоцин. Після цього звертаємо увагу, ну, знову ж таки, хто до якого антибіотика привик. Тому що раз опорос буває нормальний, раз буває, що вам приходиться їх доставати звідти. Коли ви допомагаєте, лізете туди до свиноматки, да, то ви розумієте, що ви заносите, ви вмішуєтесь її мікрофлору всередині, да? Це не є добре, і тому вам необхідно і обов'язково проколоти антибіотик. Знову ж таки, хто до чого звик, я звик фактично, в принципі, використовувати амоксицилін.
Амоксицилін, він сам по собі є, як і український, як і, там, я не пам'ятаю, чи Іспанія, чи ще хтось його виробник. В принципі, якоїсь такої великої різниці я не замітив. Одне хочу звернути увагу на те, що амоксицилін потрібно гарно-гарно розколочувати. Колиться він кубік на 10 кг, повторно можна через 48 годин. Або, як вони в інструкції пишуть, що через 48 годин, якщо препарат не подіяв, рекомендуємо переглянути лікування. Якось так. Амоксицилін, зрозуміло. В принципі, можна ще Енсіл 5, по-моєму, чи якось так 5%. Ну, є ще антибіотики, знаєте, просто амоксицилін він дуже густий, його так гарно треба розколотити. А є такі, вони більш, ну, нормально, легше набираються, проблем з цим немає. Також я рекомендував би, щоб в людській аптеці ви купили аналгін в ампулках. Якщо вийде, звісно, дімідрол. Я ще не використовував, у мене дімідрола лежить дві ампулки на всякий такий вже серйозний випадок, наприклад, да, щоб він був. Так, також деякі, ну, свиноводи рекомендують, в принципі, хай буде, його купить, в холодильничок положить, їсти не просить, да, купить ампулки якісь для кровозупиняючого. Для того, ну, тому що може бути під час опоросу внутрішня кровотеча, може бути, і ви цьому не зарадите. І для цього у вас під рукою обов'язково повинен бути якийсь, ну, в людській, знову ж таки, в людській аптеці кровозупиняючий засіб. Також хотів би звернути увагу на те, що повинен бути, ну, той самий кефен. Наприклад, якщо свиноматки буде важко вставати, чи там він знижує біль там в суглобах чи в опорно-руховому апараті, то кефен повинен бути. З вітамінів можна там вітазал, катозал, в принципі, фосбевіт хай буде. Тобто це все у вас такий, ну, знаєте, як то мінімальний, економічний такий набір, який в певну минуту вам допоможе і прийняти опорос, і спасти свиноматку, врятувати вашу. Що, ну, все одно ж, я деяких людей не розумію, які кажуть, та, я її кинув, хай вона сама все зробить. Ну, чесно кажучи, цього підходу я не розумію. Потрібно трішки допомагати і контролювати все це діло. Ну, якось так. Тому пишіть в коментарях, як ви вважаєте, які би ви ще до цього мінімального набору, да, які би ви ще б додали препарат і Для чого саме? Буде цікаво все ж таки почитати в коментарях. Запишу собі, тому що, ну, я не ветлікар, я так ото самоучка, те, що розумію, те і намагаюсь розповісти, як це зробити, щоб не потратити лишню копійку. Тому що, наприклад, коли там трішки в мене з свиноматками був збій і прийшлось купляти малих поросят, ну, я вам скажу, це накладно. І тоді же поросята і по 2,5, і по 3 тисячі гривень були, і 250 гривень за кілограм були, то, ну, дороговато. Куплять, ну, своє є своє. От такі справи. Добре, друзі, роботи багато. Пишіть коментарі, не забуваємо вподобаючку, біжимо ми далі. Щасливо!